Думаєте, перевищити ліміт ФОПа – це дрібниця, а потім платите плюс п'ятнадцять відсотків податку і вилітаєте на загальну систему. У дві тисячі двадцять п'ятому році ліміти доходів для ФОПів такі. Перша група – один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. Друга група – шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. Третя група – дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Перевищили – готуйтеся до переходу. І ось що відбувається для кожної групи. Перша група. Перевищили один і три мільйони, сплачуєте п'ятнадцять відсотків з перевищення. Обирайте перейти на другу, третю групу або на загальну систему. Якщо доходи понад один мільйон, обов'язкова реєстрація П Д В. Друга група. Ліміт шість і шість мільйонів гривень. Перевищили також п'ятнадцять відсотків податку. У вас є можливість перейти на третю групу або на загальну систему. Понад один мільйон обороту теж П Д В. Третя група. Максимум дев'ять і три мільйони гривень. Перевищили одразу загальна система. п'ятнадцять відсотків податку з перевищення і обов'язково П Д В. А тепер щодо термінів. Заяву про перехід треба подати до двадцятого числа місяця після кварталу, у якому відбулось перевищення. Інакше штрафи і борги. Плануйте дохід заздалегідь, відстежуйте цифри і не чекайте, поки система переведе вас сама, бо тоді платити доведеться більше. Якщо не впевнені, яку групу обрати, краще проконсультуйтеся зараз, аніж потім платити більше. Звертайтесь до I D Центр бухгалтерських послуг. Ми завжди поруч, щоб допомогти вам у розвитку вашого бізнесу.